Привіт, друзі! Привіт всім, хто читає мій блог. Радий вас всіх вітати. Е, часу у нас небагато, тому давайте перейдемо до діла. Що я хочу вам сказати. Е, зараз осінь, е, час, коли найкраще ловити харіуса. Його можна ловити і на суху, і на німфу. Я особисто люблю більше ловити на німфу. <laughs> Хто мене знає, той знає мої е, пристрасті, скажімо так. Не дуже я люблю суху муху, але е, хочу вам показати дві, е, дві мушки, е, на які найкраще ловиться, як на мене, найкраще ловиться харіус е, в жовтні. Е, одна з них німфа і одна з них суха. Е, перше про німфу. Напевно, всі, хто читали блог, то знають, що я часом пишу про сирітку. І найбільше я про неї пишу вересень-жовтень, початок листопада. Е, дуже тішуся з того, що сирітка – це, скажімо так, мій винахід, правда, чисто випадковий, тому що коли я починав займатися нахлистом, у мене не було ще дуже багато матеріалів. Відповідно, в'язав з того, що було. І так вийшло, що одна з тих мушок, з тих матеріалів, які в мене були, як виявилося, показує просто феноменальні результати в Карпатах, в інших місцевостях, особливо, що стосується харіуса. Мушка називається сирітка, я її так назвав, тому що воно таке нещасне, бідне, ну, кажу, з того, що було, то я в'язав, але зараз я вам покажу трішки модернізовану версію тієї ж сирітки. Подивіться, я взяв, ну, спеціально великий гачок, щоб було краще видно, і одів на нього вольфрамову е, мідну головку. Е, можна використовувати латунні головки, також мідні. Бажано, щоб вони були тьмяні, щоб вони вже трішки так окислилися. Ну, але з часом всі е, головки окислюються, і вольфрам, і латунь. Ну, власне, зараз в мене поки що свіжа яскрава вольфрамова головка, але після кількох рибалок вона стане е, тьмяною. Бажано, щоб вона була мідна, це важливо. Е, ну, ясно, що якщо ми ставимо вольфрам, там в районі трьох з половиною міліметрів, ми її використовуємо як кінцеву німфу на французькому підліску. Якщо латунна, вона може бути підвісною. Ну, так само може бути і кінцевою, залежно як ви ловите французом. Окей, давайте перейдемо від справи до діла. Ой, від слів до діла. Значить, закріпляємо ми е, гачок з головкою. Е, що по нитці? Може, пам'ятаєте, я раніше використовував мушку Ден, е, нитку Denville Spiderweb, тепер я перейшов на оцю от. На цю нитку, це Веєвус. Е, просто бомбезна нитка, вона тонка і чорна. Це, це фантастика просто. Вона міцна, гарно тримається. Я вже от одну бобінку скрутив. Залишилося ще трішки, ну маю, на щастя, е, ще одну. Ну, давайте почнемо в'язати.
Стандартна процедура, так? То ми відрізали, викинули. І промотуємо ми по цівці гачка до самого кінця. Мушка ця хвостика немає, обмотки вона немає. Ну, по суті, немає нічого, крім двох дабінгів. Який ми візьмемо дабінг? Е, я все-таки рекомендую ось цей. Це опосум від Hens, е, номер сто п'ять. Він такий от сіруватий, натуральний дабінг. Дуже класний. Дуже класний дабінг. Значить, як його намотувати? Можна робити дабінгову петлю, можна е, засунути його всередину нитки. В принципі, як завгодно. Я, в принципі, не заморочуюся з тим. Ну, взагалі, я вам так скажу, що з мухами особливо заморочуватися не треба. То все таке. Так, робимо конусне тіло, по чуть-чуть намотуємо. Ну, це все знаєте. Це все просто. Намотуємо так по чуть-чуть. Беремо того дабінгу. Я би хотів, звичайно, так як Руслан Пугач, там трішки так гострого слівця додати <laughs> в в'язання, але боюся, що в мене, по-перше, так не вийде, а по-друге, не хочу його хліб забирати. От, словом, є в нас так. Зробили ми щось подібне на дабін, на конусне тіло, і давайте ми його намотуємо, отак, цей сірий дабінг. Взагалі, що таке сирітка? От коли я її в'язав, я поняття не мав, що воно означає. Ну, в'язав та й в'язав, ну було в мене там два <laughs> дабінга, та й в'язав їх. А вже потім я вже так почав догадуватися, що воно імітує а, волохокрильця, він же по-російськи ручейник. От. Причому імітує якось дуже класно, хоч я таких в природі не зустрічав, але тим не менше воно чомусь е, дуже добре на нього ловиться. Е, значить, половину ми вже зробили, залишається друга половина, і вона найважча. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що треба тепер знайти оранжевий дабінг. Але який оранжевий дабінг? Справа в тому, що в мене було раніше ось тій коробочці Squirrel, тобто, що то там, білка, да? Е, був оранжевий дабінг, але я його повністю всього використав, і в мене тепер оранжевого дабінгу нема такого, який мені треба, тому я змушений е- жебрати там, в кого побачу якісь інші дабінги, щось типу того. Або купив ось такий от, знову ж таки, hair dubbing від Hens. Ну воно все не то. Воно все не то, що нам треба, і відповідно доводиться в'язати з того, що є. Ну, наприклад, де знайшов когось, вже не пам'ятаю в когось, такий от оранжевий дабінг. Він приблизно наближений до того, що мені треба, але це все одно не то, ну, доводиться викручуватися. Доводиться викручуватися, в'яжемо тут стандартний конус, але навпаки, з грубшого до меншого. Так от, по чуть-чуть його, по чуть-чуть його. О, та й все. Майже сирітка готова. Тільки так, да, знаєте, да, що якщо вольфрам, ще й джиговий, треба так піднімати, щоб він був чуть-чуть піднятий. Пару оборотиків, так, щоб воно гарно трималося. О, воля. І робимо фінішний вузол.
Чик, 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 чик. Все. Головка не крутиться, нитка примотана, мушка зв'язана. О. Отаке от якесь чудо. <laughs> Ну, ну, ну насправді, бачите, воно просте, як двері. Дабінг е- сірий, <laughs> дабінг оранжевий, головка. Все. Ну, тим не менше, Харіус, як бачить ту муху, він від неї просто балдіє. В'яжемо ще одну муху, яка <laughs> називається сирітка. Ну да. Сьогодні сезон сиріток. Значить, е- тепер беремо не прямий гачок, а беремо зігнутий гачок, типу шрімп, і беремо свинець. Для чого нам свинець? Для того, що ми будемо в'язати мушку підвісну, але е- без головки, зате зі свинцем. Може, пам'ятає хтось, як я в'язав зеленого бокоплава, по суті, система та сама. Значить, намотуємо ми свинець по всій довжині тіла. Хто хоче, ставте клей, ставте лак, що хочете, то ставте, раді Бога. Від того муха не стане ні кращою, ні гіршою. Відриваємо свинець, затискаємо його і промотуємо. Стандартна схема. Бажано, щоб свинець не їздив по гачку. Для того беріть якісний свинець, не який-небудь. Так, промотали, відрізали. Що в мене за свинець? Не знаю, якийсь вапсі вроді. Ну, менше з тим. Значить, йдемо ниточкою назад. Тут от акуратненько все замотуємо, щоб нікому нічого не мішало. Беремо той самий дабінг. Хочете, візьміть якийсь інший, не знаю. Але тут що важливо? Тут важливо, щоб конус був чітко виражений. Тому що все-таки воно має іншу форму, та мушка. Іншу форму і, відповідно, потрібно, щоб вона була кращішою. Вона була більш видовищнішою і ефектною. Тому що в ній нема головки. От. Так, ну давайте будемо пробувати. Я так, чесно кажучи, поспішаю. Ну, але попробуємо. Намотуємо так, от його. От. Ще буквально один оборотик треба. Я так трошки не вгадав. Але ще чуть-чуть. От так. О! Чудненько.
Ну, тіло в нас вже є, лишається торакс. Ну, давайте торакс з іншого зробимо дабінгу, не от з цього, що який на жебрах, а от е, з типу теж хенцівського. І тут е, дуже уважні будьте, тому що так, щоб лишилося місце ще на те, щоб вузлик зав'язати. Значить, тут робимо вже таких пару більшеньких оборотів. Беремо ще. Так от акуратненько, вже тоншим, так? Розправляємо його. Чик. І ще чуть-чуть. О. Так, щоб був, щоб голова була така. Ой, полізло. От не треба, щоб воно лізло нікуди. Це тому, що в мене нитки забагато було спущеної. От. Чудненько. Все. Так. Значить, є в нас виражений, більш-менш виражений конус. Є в нас оранжева голова. Робимо фінішний вузол. О. Чик. Коротше, якщо не трендіти, то муху можна зробити хвилини за дві. Зробіть собі з різних розмірів. Хоча розміри, ви знаєте, розміри тут, в принципі, особливої ролі не грають. Ось, подивіться на ті сирітки дві. На ті дві нещасні мушки. От, можна так ставити одну наверх, одну підвісну, одну наверх, одну на низ. Ловіть собі цілий день, риба буде ловитися на неї, скільки влізе. Ну, знаєте, да? Зловили рибу, відпустили рибу. Хай собі живе здоровенька. І третю мушку, яку ми сьогодні зв'яжемо, вона знову ж таки проста, як двері, абсолютно. Але я її дуже часто використовую, коли ловлю на француза. Це суха мушка. Знаєте, що е, по спортивному можна ловити на три мушки. Так от, коли я ловлю французьким підліском, у мене йде перша важкенька німфочка, потім йде середня легенька німфочка, і зверху в мене суха стоїть. Для чого? Для того, щоб я зорієнтувався, на що краще е, ловиться риба. Чи вона ловиться на суху, чи вона ловиться на німфу. Буквально перші десять хвилин дозволять вам зрозуміти, в чому справа, на що ловиться риба, на що вона не ловиться, і тоді вже спокійно або ловити на суху, або ловити на німфу. Без проблем. Е, що потрібно нам для тої мухи? Та всього нічого нам потрібно. Нам потрібно таке от п'юрко, або щось інше, з чого ви зможете зробити хвостик. Вам потрібно перо, когута, ну бажано, щоб це було нормальне перо від Whiting, я так думаю. От, хороше якісне перо. І е, синтетика на, на тіло, тобто щось такого плану, або звичайний суперфайн, або типу антроновий від е, Вапсі. Ну, словом, що є, то беріть, бажано, щоб воно було коричневого кольору.
Е- поїхали. Муха знову, я кажу, муха проста як двері, але в чому її фішка? Її фішка в тому, що вона офігітельно плаває. То перше. По-друге, риба на неї дуже класно ловиться. Значить, можна хвоста зробити такого. І бачите, я там не дуже заморочуюся з тими пропорціями, з тою іншою бідою. Та ловлю, як мені ловиться, та й маю чистий спокій. Коротше, робимо хвоста такого, щоб було видно, що хвіст, а не якийсь огризок. Так. Але так, акуратненько, щоб він стояв нормально, рівно. От, так, його чуть піднімемо. Так, і тепер беремо дабінг. Що імітує та муха? Ну, та вона може, чесно кажучи, імітувати все, що завгодно, але закарпатці мені підказали, що вона імітує мурашку. А мурашка, я вам скажу, хлопці, восени це екстра корм для риб. Мурашки – це десерт головний, це перше, друге, третій компот для риби. Мотаємо тіло, мотаємо таке нормальне тіло, щоб риба його побачила. Не заморачуємося ні з чим. От, доходимо до половини. Що-то я дуже скупе тіло намотав. Давайте трошки більше зробимо. А, щоб рибі було що їсти. Ми ж дбаємо про рибу, нам потрібно, щоб риба була сита. Мотаємо тіло спокійно, без паніки. О, намотали ми тіло десь отаково. Десь до половини. Добре, тепер промотуємо того хвостика, якого ми там замотали. І беремо п'юрко наше велике. Так, його чуть-чуть зачищаємо. Зараз. Перемотуємо його. Можна затяжною петелькою, можна як вам більше подобається, то рибі по барабану. Зайве ми відрізаємо. І так, не доходимо ми. Не доходимо ми до гачка, тобто до головки. От щось таку якусь чупакабру намотали. Тут прив'язали. Тобто, коли я ловлю на суху, я на таку муху, в принципі, не ловлю. Чесно вам скажу, я її не бачу. Але коли я ловлю на французький підлісок, я її бачу, тому що вона Розташована біля самого індикатора. Рибі пофіг, що там індикатор плаває. То вже перевірено. Ну, плаває собі та й плаває, але коли та мушка пропливає повз рибу, повірте, риба не може встояти. Не може, просто не може, і вона на неї кидається з величезними плюсками і дуже любить цю мушку. А може вона ту мушку не любить, може вона любить то, як вона пливе. Тобто так, як ми робимо проводку французом, так ми не зробимо проводку сухою мушкою. Ми не зробимо такого мендінгу. А от французом ми зробимо. Все. Все. Муха готова. Я не заморочувався ні з розміром крючка, ні з там товщиною пера, там я не, не приміряв його. Кажу, <laughs> хочете там сповідувати свої канони, там всі ті, що там колись мудрі люди сказали, раді Бога. Я в'яжу мухи просто. У мене одна мета, щоб муха ловила рибу. Вона рибу ловить, так що я задоволений. От такі от. Все, чіпляйте її до маленького повідочка, і далі мають йти повідочки вже на німфи. Дивитеся, якщо риба ловиться на цю муху, значить вона буде ловитися на суху муху. Все. Якщо вона на неї не ловиться, якщо ігнорує, тоді ловіть собі спокійно на німфи. Мушка ця називається розвідник, ну принаймні я її так називаю. Закарпатці побачили в ній мурашку. Як вам подобається, так і ловіть. Це мої секрети, я вам їх відкриваю, ловіть собі на здоров'я. Успіхів, па-па.